Добрий день. Сьогодні поговоримо про таке питання, якщо ви забули код для входу в дію. Якщо у вас трапилась така неприємність, тут є внизу така кнопочка, напис «Не пам'ятаю код для входу». Після того, як ви його встановите, постарайтесь собі записати, бо може бути складно відновити. Отже, починаємо. Не пам'ятаю. Натискаємо сюди. Забули код для входу. Пройдіть повторну авторизацію у застосунку. Ну і тут, якщо ви проходили через паспорт, треба буде наново йти через паспорт. Якщо через банк, то простіше. Авторизуватися натискаємо. Вибираємо, тут, бачите, я згоден. Є NFC-модуль, якщо вам треба через паспорт. І якщо через Приват, Моно або інший банк. Я, наприклад, вибираю Приват. Авторизуюся. Підтвердити. Спробу підтверджено. Ви підтвердили спробу через інтернет-банк і тепер придумайте код для доступного входу до дії. Далі. Вибираємо код, наприклад, 4 одиниці. 4 одиниці. Дозволити, мова йде про ID лиця і відбитки пальців. Дозволити. Все. Ми в дії з новим пунктом. Бачимо, в меню є повідомлення. До вашої дії підключено новий пристрій. Ну, тобто тепер я підключився. Будуть запитання, пишіть, буду радий допомогти.